Вітаю всіх на каналі Анонс нової промгрупи, яка розпочнеться з двадцять четвертого по тридцяте квітня. Я передивився, дуже цікаві а, товари привезуть в магазин А Т Б. Хочу подякувати вам, як завжди, за ваші вподобайки та коментарі, які ви ставите особисто для мене за мою роботу. За це я вам дуже-дуже вдячний. Ну, давайте подивимося, що цікаве буде в А Т Б. Для туалету біопрепарати по двадцять сім гривень, заокруглюю копійки до більшого. Набір ключів дев'ять штук, сімдесят одна гривня. Ключ розвідний вісім дюймів, сто двадцять дев'ять гривень. Намет тримісний, розмір два на два, вісімсот шістдесят дев'ять гривень. Гамак розмір два на сімдесят, двісті шістдесят дев'ять гривень у чохлі зі знижкою тридцять відсотків. Шланг садовий для поливу з насадками сто дев'яносто дев'ять гривень. Набір для барбекю у чохлі три предмети, щипці, лопатка та виделка двісті сорок дев'ять гривень. Відлякувач для кротів, змій, щурів на сонячній батареї сто дев'ять гривень. Короб для зберігання із кришкою та з ручкою вісімдесят п'ять гривень. Крем Боро Плюс, усі знаєте цей дуже хороший крем, сімдесят гривень двадцять п'ять мілілітрів. Засіб мийний, шампунь, кондиціонер, гель для душу, пивний чотириста мілілітрів, дев'яносто гривень зі знижкою тридцять відсотків. Знову буде ефірна олія сорок гривень, помада для губ п'ятдесят шість гривень, зажим для волосся круглий, кольори в асортименті шістдесят гривень, набір спонжів косметичних вісім штук, упаковка за ціною шістдесят три гривні. Набір резинок для фітнесу в упаковці п'ять штук за ціною сто дев'ятнадцять гривень. Аптечка першої медичної допомоги двісті двадцять дев'ять гривень. Набір дорожній ємності для косметичних засобів. Набір за ціною вісімдесят гривень. Набір шкарпеток чоловічі та жіночі з сіткою три пари, склад бавовна сімдесят п'ять відсотків, ціна за три пари шістдесят гривень. Туніка жіноча сто відсотків бавовна двісті п'ятдесят дев'ять гривень, знижка тридцять відсотків. Бейсболка чоловічі та жіночі сто дев'ятнадцять. Салатники скло кераміка овальний вісімдесят п'ять гривень. Тарілка скло керамічна розмір двадцять вісім на двадцять сто сорок дев'ять гривень. Зверніть увагу, які гарні оливки, малюнок. А чашка керамічна на п'ятсот тридцять мілілітрів сто дев'ять гривень.
Набір пластикових контейнерів із кришкою три штуки на літр чотириста, вісімсот та чотириста мілілітрів сто п'ятдесят дев'ять гривень. Стакани пластикові на чотириста мілілітрів по тринадцять гривень. Набір сит три штуки, великі, середні та маленькі, сімдесят вісім гривень. Ємність пластикова для зберігання овочів та фруктів із кришкою сімдесят шість гривень. Форма для випікання роз'ємна кругла двадцять чотири сантиметри діаметр сто дев'яносто дев'ять гривень. Салатник на три літри за ціною шістдесят гривень. Кольори в асортименті. Ніж багатофункціональний. Знижка сорок відсотків сто дев'ятнадцять гривень. Термометр кухарський для продуктів за ціною сто дев'ять гривень. Пляшка пластикова на шістсот п'ятдесят мілілітрів сто дев'яносто дев'ять. Рушник махровий для обличчя сто відсотків бавовна. Розмір сорок на сімдесят, шістдесят п'ять гривень. Саше ароматичне п'ятнадцять гривень. Чохол для декоративної подушки розмір сорок на сорок за ціною сто дев'ятнадцять гривень. Кольори також в асортименті. Набір вішалок чотири штуки дев'яносто п'ять гривень. Кошик пластиковий з кришкою для сміття чотири літри дев'яносто гривень. Завіса антимоскітна на магнітах, розмір два десять на дев'яносто, знижка тридцять відсотків, сто тридцять дев'ять гривень. Картридж газовий двісті двадцять грамів вісімдесят гривень. Очищувач двигуна чотириста мілілітрів сто п'ять гривень. Сушарка для посуду з рушником підкладкою сто шістдесят дев'ять гривень. Шторка для ванної кімнати із кільцями сто гривень. Килимок для дому розмір сорок на шістдесят сто двадцять дев'ять гривень. Набір туалетний йоржик сто двадцять дев'ять гривень. Наліпки три де ефектом для інтер'єру сімдесят п'ять гривень. Набір для творчості розмальовки двадцять шість гривень. Наколінники захисні на липучках дев'яносто гривень. Скакалка на одну ногу сто гривень. Набір для створення зростаючої іграшки сто двадцять п'ять гривень. Іграшка дитяча машинка п'ятдесят гривень.
Набір для розпису, картина за номерами сто сорок дев'ять гривень. Гра настільна, набір магнітів сто дев'ятнадцять гривень. Книга серії Дитячий вельмибух сто тридцять дев'ять. Книга серії з наліпками сімдесят п'ять гривень. Книга серії Розмальовка від Дісней вісімдесят гривень. Іграшка дитяча, м'яко набивна сто сімдесят дев'ять гривень. Стрейч іграшка у вигляді тваринок сто п'ятнадцять гривень. Фігу-, фігурка сюрприз колекційна вісімдесят п'ять гривень. Іграшка колекційна, автомобіль Hot Wheels за ціною сто гривень. Модель ліцензійна Технодрайв, машинка сто вісімдесят п'ять гривень зі знижкою майже тридцять відсотків. Набір для піску Щенячий патруль сто тридцять дев'ять гривень. Це був анонс акції А Т Б Промгрупа з двадцять четвертого по тридцяте квітня включно. Я вам бажаю всього найкращого, економних покупок. Нехай у вас все буде гаразд. Зустрінемось вже з вами вже завтра.